Вадим виконує роботи по очищенню води. Встановили хлопці зараз дренажне поле і станцію з очистки е, каналізації, тобто сточних вод.
Сточних, сточних вод, сточних.
Тобто, оце після цієї станції на дев'яносто вісім відсотків очищена вода потрапляє в дренажні, оце, да? А ну, Вадим, розкажи, дренажне поле.
Так, дренажне поле. Основа його яка? Копається котлован, е, засипається щебінь, ставляться дренажні блоки, геоткані, це все вкривається і засипається ґрунтом.
Так. Так.
Е, наванта...
А ну от, зараз ми покажемо, як вони виглядають. Ось такі от дренажні блоки.
Фільтрують.
Да.
Фільтрують функцію вони виконують.
А якщо поставити ще е, лампу зі знезараження, то після е, е, знезараження бактерій, то отримаємо сто відсотків очищену водичку. Кажуть, що можна, що можна пити.
Карпи, до речі, карпи, карпи кої, карпи кої, які дуже якби такі привередливі, живуть після нашої станції, після нашого ну, знезараження, живуть риби, да.
Угу. Тобто е, рибка, рибка живе. Тобто можна, можна, якщо використовувати оцю станцію Топас, там серйозна така е, станція очистки, то можна водичку скидати в е, водойми, які, ну, які є, є поряд.
Рибка, да. Да.
Отут на п'ятнадцять кубів станція, яка буде... Заглянемо всередину очисної станції Топас. Значить, у нас тут є компресор, є у нас, ну да, станція автоматики.
Ну, станція автоматики, да, да.
Це у нас що?
І далі йде, це у нас компресор розподіляє на відсіки.
Ага.
Компресор розподіляє на відсіки, да.
Ясно. А ну, а ну покажи, як, як воно працює отут, от, що куди потрапляє.
Е, от у нас перша ємність, все сюди попадає.
Так. Оця вся грязна забруднена вода, да, там е, всі, всі стоки з каналізації потрапляє в першу ємкість.
Всі стоки, всі жири, все, що в нас попадає тут. Да, за рахунок подачі повітря через аерліфти вона подається, виходить, у нас сюди перетікає.
Так, так.
Ну, якщо подивитися сюди, от у нас вона перетікає по цим аерліфтам, попадає сюди.
Ага. Так.
Тут вона доочищається, через лійку попадає чиста вода і пере...
А, вот, вот, вот туди, да?
Да, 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 да. Через лійку попадає вода, перетікає в кварцевий наш фільтр.
Так, і
І вже да, тут у нас кварцевий пісок, да, до, дофільтровується.
тут, а, тут вже кварц, да, кварцевий фільтр. Як в басейні є кварцевий пісок, є е, ємкість, да, через яку проходить е, оця водичка і знезаражується.
Да, бо, наприклад, якщо без, без піска, то дев'яносто шість відсотків, якщо з піском дев'яносто вісім відсотків.
Так, так.
І далі через аерліфти попадає все в нашу трубу і далі йде в дренаж.
Да, отак от якісна станція, яку, до речі, хлопці виграли сертифікацію і можуть отакі очисні станції відправляти на Штати.
Наші сертифікати дозволяють скидати стоки в проточні.